Hva er det som skjer? Вулиця Івана Франка цікава архітектурними забудовами. Саме тут споруджені в кінці 19 століття імені Віли Стефа та Гелена. Стиль модерн з мансардами та вежами. У стилі еклектичного історизму збудований будинок, в якому розміщена дитяча лікарня. На розі вулиць Франка і Шевченка величний будинок кінця 19 століття. Це ще один зразок сецесійського стилю, одна з кращих споруд міста. Належала вона стрейському лікарю Солтасіку, поляка за походженням. У місті він був дуже шанований, бо дійсно дотримувався клятви гіпократа. Чоловік лікував бідних та євреїв, при цьому не наполягав на гонорарах. Солтас помер у 1919 році. Славиться вулиця іншими лишатними вілами. Під номером 18 розташована віла з мансардою і вежечкою. Збудований в стилі еклектичного історизму кінця 19 століття. Декор ліпнина як вже згадувалось, під номером 16 ще одна колишня віла з вежею і мансардою, назва якій Стефан. Віли колись були і під номерами 14, 12 та 8.